Немає значення, скільки часу пройшло. Реально немає значення. Це, можливо, 14, в когось 18, в когось 23. Коли ти поважаєш, любиш людину, час не має значення. І якщо звучить фраза «час лікує», це значить відноситься не до людей, які втратили рідних.
Кузнєцов Віталій Вікторович, 44 роки, майор Збройних сил України, начальник розвідки 8-го батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Загинув 21 листопада 2018 року під час бойового чергування у районі селища Кримське Луганської області. Одружений, виховував трьох дітей.
Зустрілися ми в моїй рідній школі, 9-й. Так склалися обставини, він приїхав туди сам. <laughs> І після того ми вже не розійшлися. Ми прожили 10 років. Я не можу сказати, що ми були ідеальною сім'єю. Було все, як завжди. Вчився він Одеське, Київське військове училище, в подальшому служба, а потім був звільнений в запас у зв'язку з скороченням штату. 14-й рік змінив все. Якось ми так ще Майдан трималися вдома. Все почалося з квітня місяця, і воно настільки закрутилося. Львів, Золочів, треба, іншого виходу немає. Туди їдуть хлопці, які не мають ніякого досвіду. Я буду вчити. Це була перша фраза. А потім, ну, в кінці кінців, я ж військовий, я мушу. Я зобов'язаний. Початок це була Національна гвардія України, наша Івано-Франківська. Початок був Попасна, Кримське. То таке пекельне Кримське 15-го року. Дуже-дуже холодно, де дуже-дуже страшно, коли включаєш телевізор і кажеш, ні, я не знаю, я не чую, <laughs> я не хочу, я не бачу. Потім телевізор був виключений надовго, дуже надовго, навіть після смерті. Новини ми не включали їх. Після смерті хотілося швидше заховатися від цього всього. Десь подальше, десь так, щоб тебе ніхто не знав. Насправді мало хто розуміє, тому що, напевно, це треба десь відчути. Відчути, що означає втрата. Це наша перша фотосесія. А дальше було трішки життя і вперед. Національна гвардія України. Його перший приїзд додому. <laughs> Народження Владика. А дальше круть верть, всі, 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 всі. Дальше Попасна. Тренування, Попасна.
Дуже багато людей, яких немає. А далі було дуже холодно, рибалка, тільки витягнута вудочка і одразу, як вони кажуть, прильоти. Тому Віталію було заборонено виносити вудочку на вулиці. <laughs> Уху вони їли по-іншому, вирішували. Далі було трішки передишки, трішки-трішки. Передихнули і полетіли далі. Це Олежик.
Ну, хотів піти стати тою ж самою доріжкою, та як і тато. Навіть якби воно закінчувалося одним шляхом, все одно би одна дорога. Стріляти я люблю, а чи добре ще... Ну, ще точно не дуже. Але
Обов'язково навчу.
буде йти шлях на те, щоб старатися стріляти краще. Переламується ствола,
І сюди запихається.
але зараз не запхай. Ну, далі просто все вже стріляється. Я стріляю в мішень. Єдина радість, яка лишилася для стрільби від тата.
Він з тих військових, що не жаліявся ніколи. Важко, але я військовий. Я сюди йшов, я знав, чого я йду. Я була дуже неспокійна. Мої знайомі дуже часто повторюють: ти таке враження ти відчував. Він з вересня місяця, останній раз, як він приїхав, місця не могла собі знайти. Я розуміла, що щось відбудеться, але ці думки старалася будь-як, але від себе відігнати. Приїхав, <laughs> сів на стілець, ми на той час жили у гуртожитку, біля дверей, обняв дітей та посадив їх обох біля себе на коліна. Обличчя здорового, мужнього чоловіка, в якому ніколи ніякого не вимагав до себе співчуття, в нього просто котилися сльози. <laughs> Піднявши очі до мене, фраза «О, сім'я». Це найбільше, що є, найкраще, що є в моєму житті.
Для мене тато був так. Ну, для мене був веселий, грався з нами. Якщо треба, щось допомагав. Ми на природу їхали достатньо часто.
Рибалка була. Тобто 4,5 роки служби і потім раптова зупинка серця. Медики, які були знайомі, казали, що, скоріш за все, що був попередній інсульт. Він повільно говорив.
Ну, але ви ж розумієте, це ж 18-й рік, листопад, загострення ситуації навколо. Це 10-та гірсько-штурмова, це Кримське, це справді територія, де казати, що мене щось болить, було категорично заборонено, особливо військовому, який розуміє, де він є і що він робить. Окрім того, ну, ще трішки і він мав їхати додому. 21 число 18-го року, і воно якось так дуже, дуже, дуже. Ми зранку переписалися, все добре. Він написав, що у нас падає сніг. Не забувай, <laughs> моя відповідь була, не забувай, перший сніг у Франківську, ти додому їдеш. Я пам'ятаю. І справді, коли привезли тіло з заїздом до Франківську, саме в той день перший раз падав сніг. Це усвідомлення, що він таки прийшов з першим снігом, воно справдилось. Сни були, він просто прощався і дав зрозуміти, це було до 40 днів. Він приснився, він збирав свою дорожню чорну сумку з фразою «Ти куди? <laughs> Ти не знаєш куди? Що за запитання?» Він каже, нам дуже важко, я ж розумію, що його немає. Я у сні усвідомлюю, що його немає. <laughs> Нам важко буде. Нічого, ви справитесь. Ви ж сильні. 4 роки вже справляємося, правда? Мусимо.
Олег п'ятий.
<laughs> 4,5, так? 4,5 справляємося, мусимо справлятися. Адже нам треба навпаки, о, до гори, до гори. Тато ж наш зверху дивиться, правда? Контролює, чи ми справляємося. Розуміння, що потрібно відпустити, прийшло в той момент, коли діти почали хворіти. Я при дітях плакати, ну, не можна. Ну, як плакати? Ну, чого плакати? Мама така слабка? Ні, мама сильна, мама завжди сильна. Біль навчила себе цінити, відстоювати свої права, при будь-яких обставинах не опускати руки, незважаючи ні на що. Знати, що сонечко встає, значить я зранку встану. Усвідомлення того, що ну, ти можеш піти коло нього посидіти. Ти можеш запалити свічку, ти можеш піти до церкви, ти можеш поговорити, ти можеш написати лист. У Болгарії дуже часто ми це робили. Писали лист і на березі спалювали його. Його забути неможливо, скільки би часу не пройшло.
Навіть якщо це буквально тепер, це 23-й, війна не закінчилась. Так, нас чекає перемога. Так, ще трішки. Я впевнена в цьому, тому що часу дуже багато пройшло. І ціна заплачена величезна.